Ми з вами сьогодні, дорогі браті і сестри, молитовно згадуємо і вшановуємо всіх тих людей, наших рідних, наших близьких, людей, які пішли у вічність, людей, які зійшли з нашого такого життєвого шляху і передали естафету нам рухатись далі по життю. Хтось жив до нас, тепер живемо ми, хтось буде жити після нас. Це якби нормальний природній процес, і ми це все розуміємо, коли питання не постає перед смертю. Ми розуміємо, що людина народжується і помирає. Ми розуміємо, що життя на цій землі тимчасове і доволі коротке. Не так багато років ми тут знаходимося, як би хотілося чи відчувалося. Але паралельно з цим, коли нам доводиться стикатися зі смертю, з втратою, ми не можемо знайти в собі ні аргументи, ні пояснення, як це все прийняти, як це все зрозуміти, як з цим жити. Перша реакція – це шок. Таке враження, що з нами відбувається щось нереальне. І це цілком нормально, тому що ми дійсно з вами, скільки б не говорили про смерть, скільки б про неї не знали, ми до неї не готові. І саме дивне те, що ми до неї так і не підготуємося. Ми так і не зможемо змиритися з тим, що смерть – це частина нашого життя, тому доведеться померти. Ми можемо цю фразу говорити, ми можемо це якби усвідомлювати в якійсь мірі, але прийняти це остаточно, що нам треба помирати, це не вкладається в нашій свідомості, тому що ми створені для життя. Для життя на землі, для життя у вічності. І в питанні смерті ми керуємося відчуттями нашої душі, яка є безсмертною. Тому вона і не дає нам можливості розуміти, що ми помремо. Десь фізично ми знаємо, що смерть трапиться, що вона буде. Але у нас таке відчуття, що це точно не буде зараз, а можливо, це точно буде не з нами. І навіть який би у нас не був вік, ми все одно хочемо жити. Ну, якщо там обставини не такі, що нас доводять до смерті. Ми хочемо жити, ми боремося, ми стараємося, ми намагаємося щось зробити.
І ми розуміємо вже, люди, що наше життя – це більше питання, а смерть – це більше відповідь. Відповідь про те, що дійсно більшість тих речей, які ми присвячуємо нашу увагу, наш час, наші можливості, більшість цих речей, вони перестають бути актуальними, коли приходить смерть. І ми навіть з вами розуміємо, що коли втрачаємо близьку людину, то ми часто задаємо собі запитання, а чого я раніше не зателефонував? Чого я раніше не зустрівся? Чому я цього не сказав? Чому я цього не зробив? Була ж можливість, людина була жива. Ми розуміємо, що більшість тих речей, які були для нас актуальними, зі смертю вони перестають мати будь-яке значення. І ми, якщо подивимося на процесію похоронну, коли людину вже відправляють на постійне місце перебування на цвинтар, ну зазвичай так, то ми бачимо, що з людиною нічого не йде з того всього, чому вона присвячувала увагу. Родина, близькі, знайомі, які через годину розійдуться і все. Просто будуть згадувати, десь там будуть пам'ятати. І людина на цвинтар вирушає фактично сама і залишається там сама. Але скільки років вона жила для чогось, для когось, для якихось моментів, ситуацій, все це перестає бути актуальним, коли людина помирає. Тема смерті, дорогі друзі, це питання доволі своєрідне. Біблія ще в Старому Завіті дає нам таку дуже цінну пораду. Пам'ятай день смертний, і ти не згрішиш. Ми прагнемо жити, ми хочемо жити, але гріх – це те, що приносить смерть у наше життя ще до того часу, як ми помремо. І коли Господь кликав за собою учня, Він йому сказав, що можна я піду поховаю свого батька, бо він помер. Христос йому відповів: залиши його, нехай мертві ховають своїх мерців. Ми сьогодні з вами живемо, дорогі друзі, в такий час, коли війна, а тільки саме це слово «війна», воно несе в собі дуже багато різної інформації. І ми вже з вами на, на власному досвіді переконалися, що коли війна, то вже все зрозуміло.
Не з книжок, не з історії, не з розповідей наших предків, а з власного життя. І ми живемо в такий час, коли наша з вами смерть – це таке доволі близьке явище, тому що ми не застраховані від загибелі через війну. Але ми також і бачимо інше, що людська смерть, вона приходить в будь-який момент. І не тільки від війни гинуть люди, не тільки помирають через ворожі там ракети і обстріли. Ми бачимо також наступне, що смерть, вона підкрадається навіть тоді, коли ми живі і прекрасно себе почуваємо фізично. Смерть вражає спочатку нашу душу. З'являється відчай, апатія, відчуття якогось розпачу, зневіри в усьому, втрачається довіра до людей. Нам здається, що всі, всі проти нас, і навіть самі рідні, близькі, з ними теж інколи складно знаходити спільну мову. Ці всі процеси, вони не дають спокою, і дійсно Господь недаремно попереджує, говорячи, що стережіться, щоби світло у вас не перетворилось на темряву. Бо коли так трапиться, тоді вже немає значення, наскільки ми з вами живі, якщо всередині нас темрява, якщо ми згасли, якщо в нас пропало бажання жити, щось робити для цього життя, старатись для життя іншого. І ми розуміємо, що в даному випадку ми часто в такі ситуації потрапляємо, коли наше бажання жити, воно ледь жевріє. І наша сьогодні місія – знаходити причини для того, щоб продовжувати наше життя і впливати на нашу історію. І от ми сьогодні згадуємо всіх тих, хто не дійшов до цього дня. В першу чергу наші рідні, близькі, всі ті люди, які були в нашому житті, в нашій історії, яких ми знаємо, згадуємо, яких, можливо, нам ще треба вибачити, або у них треба попросити вибачення з нашого боку, подякувати їм за все те, що вони робили. І церква закликає нас згадати цих людей, підтримати їх там за порогом вічності, сказати своє слово у їхню підтримку, те слово, яке, можливо, ми не встигли сказати, поки вони були живі.
Але також із цим ми сьогодні маємо можливість подивитися на наше життя, на нашу конкретну історію, тому що втрата і смерть наших близьких – це конкретний заклик, це конкретний життєвий урок, в якому ми можемо взяти для себе певну таку цінну інформацію, певний цінний досвід. Адже люди пішли із життя ціною власного життя. І нам показали, що життя – це велика цінність. І життя не варто проживати легковажно, як-небудь. Життя треба проживати наповнено. І Господь нас закликає неоднократно, говорячи, що будьте святі, бо я є святий. Будьте досконалі, бо я є досконалий. Будьте досконалі, бо досконалим є Отець ваш Небесний. Господь закликає людину до постійного вдосконалення, незалежно від того, скільки ми живемо тут років, який у нас вік, які у нас можливості. Господь закликає нас кожного у своєму місці, у своїй ситуації, у своїх умовах вдосконалюватися і ставати краще. Тому що коли наше життя завершиться, а ми всі розуміємо, що це буде, бо ми з кожною хвилиною до цього наближаємося, то ця можливість нам вдосконалюватися, нам ставати кращими для нас завершиться. Господь каже так, що посієш, та й пожнеш. На момент нашої смерті ми будемо з вами такими, якими ми встигнемо стати. Господь каже, в чому застану, в тому й судити буду. Тільки якщо милість Божа, і тільки якщо інші люди, які будуть за нас щось робити добре для інших людей, то тоді, можливо, наша ситуація буде змінюватися і за порогом вічності. Але ніхто нам не гарантує. Тому що сьогодні у нас є можливість прийти до церкви і сказати, ну, в цей день: Господи, пом'яни всіх людей, які жили там в моєму районі, де я живу. Пом'яни всіх тих, хто загинув на війні. Якщо ми знаємо імена, перечислити ці імена, згадати поіменно. Тому що ми, можливо, єдина людина, яка прийшла зі своєї вулиці чи зі свого будинку сьогодні в церкву і говорить ці слова за всіх. Якщо у нас з'являється в думках бажання за когось помолитися з тих, що пішов у вічність, це треба робити. Тому що, можливо, ми єдині, хто це робимо за людей, ті, які нам згадуються. І от сьогодні ми маємо можливість впливати на тих, хто пішов у вічність.
Дуже дивно, але навіть до цих пір зустрічаються думки про те, що вшанування спочилих – це тема, яка не розкривається в Біблії. Але в Біблії, в Біблії є достатньо інформації, яка підкреслює те, що вшанування спочилих – це цілком нормально. Наприклад, в Старому Завіті, в книзі Маковеїв згадується інформація про те, що воєначальник Іуда пішов і помолився, приніс пожертву за загиблих воїнів, які брали участь там у війні, які загинули. Бо був у них гріх, вони перед боєм подумали, що інші вірування їм допоможуть, і взяли там такі невеличкі амулети, собі під одяг заховали. І коли деякі з них загинули, то це виявилося. І цей воєначальник розумів, що вони відмовилися довіряти Богові справжньому, понадіялися на якісь інші символічні боги і загубили себе. І він пішов після їхньої смерті і приніс пожертву Богу, помолився за них. Це, що було озвучено в Старому Завіті. Далі ми можемо бачити таку ситуацію, коли Господь каже нам: люби ближнього свого, як самого себе. І ми розуміємо, що людина, яка пішла у вічність, наша близька, вона не перестає бути для нас любимою, навіть після смерті. Ми її згадуємо, цінуємо, поважаємо, шануємо. І буває навіть так, що саме після смерті ми це робимо зовсім по-інакшому, максимально щиро, що було неможливим, поки ми були разом і були живі всі. Далі ми бачимо, як четверо друзів приносять паралізованого чоловіка до Христа і бачать, що зайти в ту будівлю, де Спаситель, неможливо, вони піднімаються на дах, розбирають поверхню і через той дах опускають свого паралізованого товариша до ніг Спасителя. І Господь, дивлячись на очі цих чотирьох, на їхню віру, на їхнє бажання допомогти цьому чоловікові, каже: «Вставай, прощаються тобі всі твої гріхи». І той встав і був здоровий відразу. Він нічого в нього не просив у Бога. Він прийшов ні з чим, його взагалі принесли інші. Але вони мали таке нестримне бажання допомогти своєму другові, що знайшли неформальний спосіб, як це зробити.
І якщо ми сьогодні з вами знаходимо для себе можливість попросити за тих людей, які пішли у вічність, подякувати їм за те, що вони робили на цій землі, як вони пішли з нашого життя. Особливо, хто наші захисники, хто загинув, хто не дійшов до цього дня. Щоб ми з вами жили і наше життя продовжувалося, то це велика справа і це велика місія. Можливо, заради цієї місії ми з вами ще до цих пір живі, щоб помолитися за інших. Тому, якщо з'являється в нас така думка, таке бажання, це обов'язково треба втілювати. Тому що люди потребують нас, потребують нашої підтримки. Як ми бачимо, потребують нашої підтримки ті, хто поруч з нами, хто живий, але й ті, хто за порогом вічності, вони теж потребують, бо вони не можуть впливати на свою історію. Тільки через наші старання, наші якісь дії, їхній стан може змінюватися. Скільки є людей серед нас, яким допомога не допомагає, а заважає. По тій причині, що людина сама не хоче взятися за своє життя. І будь-яка допомога, яка надходить їй ззовні, вона продовжує оцей стан не брати відповідальність на себе. Так це тут, в цьому світі, де якби все зрозуміло і все очевидно. А в світі тому, вічному, нам нічого не зрозуміло, бо ми там ще не були, ми не знаємо. Але коли душа потрапляє, то ми розуміємо, що цій душі треба наше якесь слово, якась наша дія. І от наша молитва, наша добра справа, наша якась особиста зміна в собі, покращення нашого життя – це те, що впливає на нашу історію і на життя тих, хто пішов у вічність, на їхній стан, на їхні душі. І ми сьогодні молимося, ми просимо, щоб Господь підтримав, щоб Господь подарував спокій всім спочилим, загиблим християнам, щоб Господь прийняв їхні душі туди до себе, в Його царство, де Він є володарем, щоб ті душі дійсно були в єдинстві з Богом і знайшли для себе найкраще серед інших святих. Така наша молитва. Але ми на цій молитві, дорогі друзі, не зупиняємося, тому що розуміємо, що це наша підтримка. Але наша підтримка також тоді, коли ми своє життя покращуємо і змінюємо. Тому що треба додати історію ще про Чоловіка, який жив у достатку, і нещасного Лазаря, який сидів у нього під воротами. Коли обоє з них померли, то Лазар потрапив на лоно Авраамова, так пише нам Біблія. А цей чоловік, який мав достаток, потрапив у доволі складне місце, де йому було дуже спекотно і тяжко. І він хотів перейти в те місце, де знаходився Лазар, але не міг цього зробити. І тоді він звернувся до Авраама, що от він в таких умовах. То Авраам йому сказав, що Лазар терпів все своє життя, нічого в нього не було особливого, тому тепер він насолоджується. А ти мав достаток, в тебе було все прекрасно, то ти тепер знаходишся в таких умовах. І тоді цей чоловік просив, щоб хтось пішов до його дому і сповістив його рідних, щоб вони поміняли своє життя, поки вони на землі. На що йому відповіли, що є ж Мойсей, є пророки, тобто є закон, можна щоб слухати, аналізувати і впроваджувати в своє життя, ніяких проблем немає. Але цей чоловік сказав дуже важливу фразу, що ні, вони не послухають ні Мойсея, ні пророків, тому що я їх не слухав. Мені це було неважливо, поки я був живий. І йому відповідають, що якщо не послухають Мойсея і пророків, то мертвого з того світу теж не послухають. І це історія, яка тягнеться до сьогоднішнього дня, тому що скільки ми з вами пережили всього, скільки ми бачили і знаємо, але поки ми самі не захочемо змінити своє життя, ніхто нам в цьому не допоможе. Навіть мертві, якщо явиться з того світу, то ми максимум це розкажемо всім, а в житті своєму нічого не поміняємо. Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішній день він стосується всіх нас, всіх людей. Як каже Господь нам, що в мене немає мертвих чи живих, в мене всі живі, бо я є Бог живих. І от сьогоднішній день він стосується всіх. Всіх живих. І тих живих, які на землі, тобто ми з вами, і тих живих, які пішли у вічність, але пішли з цього світу. І наша спільна молитва, наші бажання щось змінити, це те, що стосується і нас, і тих, хто пішов в інше життя. Амінь.